Астрологічний прогноз на тиждень з 14 по 20 жовтня. Основною темою наступного тижня, я вважаю, є два фактори. Перше – це відповідно те, що цей тиждень – це віддалення від затемнення і зменшення ефекту затемнень, а також повний місяць, який відбудеться у четвер. Що ці астрологічні показники означають? Те, що закінчується період затемнень, означає, що людям починає бути доступна якась інформація, яка в період затемнення була скрита. І зараз вона відкривається. Це стосується абсолютно різних сфер життя. Скоріш за все, рішення, ті, які зараз проголошують, скоріш за все, вони були прийняті в період затемнень, а зараз вони просто оголошуються. Затемнення <clears throat> були дуже сильно впливали на енергію планети Меркурій. Затемнення місяця, в карті затемнення місяця були протистояння проти Меркурія, а затемнення Сонця було в з'єднанні з планетою Меркурій. Планета Меркурій, це все означає те, що теми інформації, комунікації, новин, вони були в негативній енергії. Яскравим драматичним прикладом цього є страта російською стороною української журналістки Вікторії Рощиної. Для мене це є символом негативного впливу на інформацію людей, які працюють з інформацією, і людей, які передають інформацію. <clears throat> Співчуваю жертвам війни. Затемнення Сонця, воно відбувалось в з'єднанні з Ліліт, і в своїх прогнозах я прогнозував, що це затемнення, воно проявить якісь позорні тенденції. Ну і дійсно можна сказати, що воювати з жінками, з дівчатами з боку Російської Федерації це є одною з, можливо, позорних тенденцій, яку і проявило це затемнення. Ну, але в першу чергу, звісно, ми мусимо відповідати за себе, і ми теж могли вчиняти якісь позорні вчинки. Ну, якщо це так, це краще усвідомити і змінити свої моделі поведінки. Або на нас могли негативно впливати чиїсь позорні вчинки. Так чи інакше, цей період потрошку відходить від затемнення і покращується тема передачі інформації, якості новин, якості комунікації, якості журналістики, якості логістики і інших комунікаційних процесів між людьми і логістичних. Це про вплив затемнення, який знижується, тобто покращується енергія Меркурія. Що ж несе нам повний місяць, який відбудеться в четвер ввечері? Цей повний місяць на небі створює такий великий хрестик з планет, що означає дуже агресивну, психологічно напружену ситуацію військову. Цей хрестик буде в таких знаках зодіака, які стосуються радикальних змін. Тому можна прогнозувати, що цього тижня в районі четверга будуть прийняті якісь дуже радикальні рішення стосовно війни з боку Російської Федерації, з боку України, іноземних країн, тобто учасників цієї війни. Будуть прийняті якісь кардинальні радикальні рішення щодо ведення цієї війни, скоріш за все, про них одразу ж будуть відомо. Оскільки мало аспектів до планети Сатурн, яка означає якісь рамки, обмеження, то, скоріш за все, цього тижня от в цих радикальних рішеннях буде відчуватися відсутність рамок, відсутність обмежень, такий, якби трошки, можна сказати, як безпреділ. Знаки зодіака, в яких будуть відбуватися цей великий хрест, він означає радикальні рішення. Тому в житті звичайних людей будуть прийматися якісь радикальні рішення. Вони стосуються тем цих знаків зодіака. Теми Терезів – це стосунки, в політиці – це політика, так між людьми. Знак зодіака Рак – це сім'я, дім, місто жительства на війні – це позиції, які займають військові. Знак зодіака Овен – тема своєволія, своїх бажань, своїх власних імпульсів. Ну і тема Плутона в Козірогі – це тема держави або тема обмежень. Тобто і в державі прийнятті важливих рішень, і просто в стосунках між людьми. Планета Марс продовжує знаходитися в знаці зодіака Рак. Символом знака Марса в Раці може бути равлик. Равлик, який повільно пересувається і не спішить кудись, або не може спішити, або, може, й хотів би, але в нього не виходить. Також у равлика така ніжна тканина тіла, що він ховається, коли до нього доторкаються. Тож у багатьох людей ця енергія проявиться як бажання бути в доміки, бажання сховатися, бажання не, психологічна така м'якість може проявитися, ну і емоційні такі різкі стрибки настрою може нести цей повний місяць. Він відбудеться в знаці зодіака Овен навпроти знака зодіака Терези. Це означає конфлікт між бажанням, щоб щось відбувалось швидко, і тим, що насправді відбувається в Терези повільно. Таким чином, баланс між тим, щоб щось рішуче змінювати, і тим, щоб хорошенечко все приміряти. А також баланс між сім'єю і роботою, це рак, Козірог, і взагалі внутрішнім, зовнішнім, і баланс між гнучкостю, яку символізує знак зодіака Рак, і жорсткостю, яку символізує знак зодіака Козірог. Тож будьте готові до радикальних змін. Далі По днях можна сказати, що в понеділок і вівторок місяць буде в рибах, це буде підкреслювати таку, ну, як ефект підготовки до чогось. В понеділок місяць буде в з'єднанні з Сатурном, особливо ввечері у другій половині дня. У деяких людей це проявляється як енергія депресії, у деяких як печалі, грусті, ностальгії, що особливо в разі, як зараз Марс перебуває в знак зодіака Рак, це може бути ностальгія по минулому, і, до речі, в спогадах про минуле люди можуть зараз черпати енергію при Марсі в Раці. Це, ну, наприклад, як згадувати, скільки всі людина витримала під час війни, випробувань, і в цьому, ну, отримати опору якусь для того, щоб, ну, жити і рухатись далі. Із-за того, що Марс знаходиться в знаці зодіака Рак, який означає не рух вперед, а рух назад, то може бути у людей ну, відчуття, не відчуття того, куди можна рухатися вперед. Ну, бо дійсно поки що опору людина знаходить не в русі вперед, а в тому, що відчувати зв'язок з минулим своїм. І так, в понеділок місяць з'єднання з Сатурном – це енергія обмежень, аскетизма, буде хотітися побути наодинці. Риби означають побути наодинці. У вівторок теж місяць в рибах поруч з Нептуном. Понеділок і вівторок на полі бою може проявитись як якісь тайні операції, розвідувальні операції, операції перед, ну, якимись розвідувальні операції перед якимись атаками, ну і такі тайні, скритні шпіонські історії. Потім в середу вночі місяць переходить в знак зодіака Овен на полі бою, скоріш за все, це означає в ніч з вівторка на середу початок атак в більшій кількості місць атак, і які, ну, досягнуть піка в четвер, коли буде повний місяць. Також повний місяць – це максимальне переживання, ну, впродовж там плюс-мінус тижня. Тому буде за що переживати в четвер. Я нагадую, що Марс в знаці зодіака Рак може означати агресію проти домів, проти цивільного населення, тому з точки зору ударів по, ну, цивільному населенню цей місяць не є безпечним. Цей тиждень не є безпечний для цивільного населення, явно не є. А у п'ятницю місяць буде в Тельці і в суботу. Це означає, що ці дні більш повільні. Телець означає більш таку важку енергію для руху, і вона більше для того, щоб стояти на місці, бути статичним. П'ятниця не дуже вдалий день для логістичних, для поїздок, бо планета Меркурій протистоїть місяцю в п'ятницю. Ну, в суботу протистояння немає, в суботу для поїздок і в неділю більш хороший період, наприклад, ніж в п'ятницю.
Таким чином, головною подією цього тижня це є повний місяць, і це є те, що ми якби відходимо від затемнення і починають нам прояснятися якісь життєві тумани, якісь життєві тайні, які були, ну, минулого місяця. Дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей.